Бажаю вам усім добра і миру. Вітаю вас на моїй смачній кухні. Дякую вам за підписку. Хто ще не підписався, будь ласка, підтримайте і будемо разом готувати. У мене сьогодні салат з кабачками. Такий смачний, що з виделкою можна проковтнути. Це жарт, але що смачно, то правда. Потрібно один кабачок, 3 яйця відварених. У мене яйця маленькі, курочок молодок. Я взяла більше. 2 огірка свіжих, можна замість огірків помідори. Куряча грудка 300 грам відварена в підсоленій воді. Відварена квасоля або консервована одну банку. 3 зубка часнику, майонез, зелень, кріп, петрушка і цибуля. Кабачки покришила такими кубиками, ну, де прямокутничками получилося. Ну, такі, такого розміру. В каструлю всипаємо це. Так, трошки мимо, це не страшно. 2 чайних ложки солі. І заливаємо окропом, щоб покривали. Ну, так вистачить. І нехай вони простоють, промаринуються, солі наберуться, пом'якшають цілу годину, поки не вистинуть. Огірочки тоненькими кільцями і так на соломку. Нарізаємо на соломку. Так. Яйця на кусочки.
Кабачки відкинули. Вони просолілися. Рідина стекла. Так, тепер м'ясо. Яйця. Огірок. Квасоля. І зелень. Сюди додаємо часник. Підперчить трохи. Солі я небагато буду додавати, того що у мене солоне м'ясо солоне. А тепер ложки 3 майонезу. І ретельно перемішати. Салат можна посипати ще кунжутом. У мене білий і чорний кунжут. Салат дуже смачний і ситний. Готуйте зі мною, готуйте, як я, готуйте краще мене. Такий салат можна подавати і на святковий стіл. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!